Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні в нас з вами чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Мені давненько, пару місяців тому, попалося ось таке рівняння, скріншот я зберіг. Я б, мабуть, на нього не звернув увагу, якби. Ну, в мене невеликі пізнання в англійській мові, <laughs> на жаль. Але навіть ці пізнання дозволили мені прочитати секрет швидкого розв'язування математичних задач. Ну, я б не звернув на це увагу, якби не побачив, що швидко для колеги або колежанки, я не пам'ятаю, хто автор сюжету, для колеги або колежанки 14 хвилин – це якось так швидко. Ну, не знаю, <laughs> не знаю. Тому я все-таки звернув увагу на цю задачу, потім, ну, розв'язав її, звичайно, потім звернув увагу, як розв'язує колега, і зрозумів, що розв'язує він довго і неправильно. Тому я краще розв'яжу швидко і правильно, ніж колега довго і неправильно. Але перш ніж, скажімо, розв'язувати самому, я, звичайно, маю запропонувати учням старших класів, 10-х, 11-х, шановним колегам, вчителям, спробувати розв'язати це рівняння самостійно. А воно, це хороше рівняння, але воно досить стандартизоване, я б так сказав. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте його розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло. Чому я кажу, ну, по-перше, все-таки, якщо я критикую, я маю аргументувати, правда? Чому кажу неправильно? Неправильно вже перший крок у колеги був. Область визначення х належить R, х не дорівнює плюс-мінус 45. Неправильно. Ми з вами зараз побачимо область визначення. А такі рівняння на множині раціональних чисел на множині комплексних чисел не прийнято розглядати. Ми розглядаємо таке рівняння на множині дійсних чисел. Це по-перше, і далі я просто, да, відповіді я зберіг колеги, але там розв'язування досить довге і нудно було, чесно кажучи. Тому швидко, це і не швидко, а головне, навіть початок неправильний. Якщо неправильний один елемент розв'язування, то ми вже, ну, не можемо назвати це правильним розв'язком. Тому та і справа. Область визначення, хоч, ну, хочемо знайти область визначення, хочемо. Причому тут область визначення рівняння нам знадобиться далі. Область визначення рівняння, виходячи з чого ми будемо знаходити. Перший підкореневий вираз більше або дорівнює нуля. Другий підкореневий вираз більше або дорівнює нуля.
І в нас і у першому виразі ті числа, які нас цікавлять. Ну, давайте я акуратно покажу. Воно, це в принципі, усна система, ну, за великим рахунком. Для першого виразу мінус 45 замалюємо, 45 викалуємо і мінус плюс мінус, нам треба плюс. А для другого точечки навпаки. Ми 45 мінус 45 викалуємо, це замальовуємо. Знаки так само, тому остаточно область визначення, я навіть червоним напишу, від мінус 45 до 45. Чому це важливо? Тобто ті, хто дивляться мої сюжети, знають, що якщо область визначення не треба, я її знаходити, аби знайти, не буду. Ну навіщо воно мені треба? Тут воно треба. Чому? Бо при таких значеннях х всі компоненти, які стоять в чисельнику і знаменнику обох дробів, є додатніми. Оскільки всі компоненти є додатніми, я можу кожний радикал написати мерщій як частку двох радикалів. Мені не треба розглядати випадок, коли вони обидва додатні, коли вони обидва від'ємні, тому що при даних значеннях х обидва всі радикали, всі множники є додатніми. Ну, це зразу фактично це рівняння зводить до стандартного, тобто в хороших математичних класах це стандартна ситуація, ну, десь 11, да, десятих ірраціональні рівні. Ну, я би просто не морочив собі голову, ну тут просто лежить на поверхні, тут лежить на поверхні дві заміни. Корінь 45 плюс х я позначу літерою Т, наприклад, а корінь 45 мінус х – це третій етап. Я позначу літерою У. Давайте зразу Т і У проаналізуємо. Як радикали вони, квадратні корені, більше або дорівнює нуля, але оскільки вони стоять ще й в знаменнику, це більше нуля, це більше. Ми отримаємо рівняння t в третьому на U плюс U в третьому на t дорівнює 246. В той самий час, оскільки ми ввели дві заміни, то нам треба друге рівняння, нам треба t і U об'єднати. Ну, теж лежить на поверхні, якщо ми розглянемо суму квадратів. І причому нам треба об'єднати так, щоб ікса не залишилося, бо якщо залишиться х, ну у нас буде рівняння з трьома змінними. T квадрат плюс U квадрат – це 90.
Ми покладаємо це в систему. І розв'язування цієї системи, ну, теж абсолютно прозоре воно, на мою думку. Ми зводимо до спільного знаменника, множимо на УТ. Ось яким буде наше перше рівняння. Друге не чіпаю, мені його і не треба чіпати. Навіщо мені його чіпати? В нашому першому рівнянні, я вже буду працювати, давайте я позначу з рівнянням 1. В нашому першому рівнянні ми виділяємо повний квадрат t квадрат плюс u квадрат в квадраті мінус 2 t квадрат u квадрат дорівнює 246 УТ. І нахабно використовуємо, <laughs> я шуткую, звичайно, що в нашому другому рівнянні t квадрат плюс u квадрат дорівнює 90. Тоді ми бачимо, що в нас чекає ще одна заміна. Ну, давайте я четвертий етап. Нас чекає ще заміна U на T, наприклад, Y. Оскільки U більше нуля, T більше нуля, то і Y більше нуля. Після спрощень, після, скажімо так, ділення на 2, якщо зовсім конкретно, y квадрат плюс 123y мінус 4050 дорівнює нулеві, y1 дорівнює мінус 150, що не підходить, а y2 дорівнює 27. І ми починаємо це все в обернену сторону розкручувати. U на t 27. І ми маємо взяти одне з рівнянь, звичайно, ми візьмемо друге, t квадрат плюс u квадрат 90. Ну як це швидко розв'язати? Можна, звичайно, написати, що t дорівнює 27 на u, підставити, отримати біквадратне рівняння. Да можна, звичайно, але навіщо? Ми ще раз виділяємо повний квадрат. Це t плюс u в квадраті мінус 2ut дорівнює 90. Ut це 27. І отримаємо ut 27, а t плюс u в квадраті 144. Шановні друзі, ви не забули, що в мене t і u додатні? Ну, давайте я його скопіюю, то скоро це знадобиться. Ми практично вже до фініша майже прийшли. Не забули, що вони додатні? Не забули, я не забув. Якщо вони додатні, то виходить, що дорівнювати мінус 12t плюс u не може, u плюс t дорівнює 12. І таким чином ми отримаємо дві пари. U дорівнює 9, t дорівнює 3, або U дорівнює 3, t дорівнює 9.
Ну, все. Залишається підставити і розглянути по черзі. Ну, давайте акуратно напишу. Значить, в першому випадку. Ну і ми перевіримо, це дуже багато спрощень було. У нас обидва повинні виконуватися. Тобто тут у нас буде 45 мінус х дорівнює 81, 45 плюс х дорівнює 9, і в обох у нас буде х мінус 36. А друга ситуація, якою ми завершуємо це. Ну, це класне рівняння, класне, тільки треба розв'язувати швидко і правильно, а не навпаки. Так, значить, в даному разі 45 мінус х це 9, 45 плюс х це 81, і х дорівнює 36. Отже, дане рівняння має два корені. Ну, щоб довго не писати, напишу так. Ну, розв'язати ми розв'язали. Хороший сюжет, хороше рівняння, корисне, <laughs> цікаве. Сподіваюся на ваші лайки, як завжди. Сподіваюся на те, що підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив, і будете розв'язувати задачі математичні швидко і правильно. До побачення.